Український контрнаступ, новини з фронту, допомога від партнерів. Про це і не тільки в контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором України. Сьогодні говоримо, звичайно, в першу чергу про те, що відбувається на фронті, яка ситуація. Отже, починаємо. Якщо ми подивимося на південь, то загалом на сьогоднішній день тривають контрнаступальні дії українських військ по двом напрямкам, щонайменше. Це напрямок Мелітопольський і це напрямок Бердянський. По Мелітопольському напрямку відомо, що українські війська закріплюються на позиціях в районі Роботиного і відбивають атаки ворога. Треба розуміти, що ситуація вона наступна. Українські сили продовжують виснажувати оборону ворога, продовжують наносити удари, продовжують розм'якшувати лінію оборони і продовжують розміновувати територію, тому що щільність дуже велика, а це колосальні ризики. Плюс це позбавляє в повній мірі можливості діяти нашим підрозділам так, якби вони діяли, в разі якби цього мінування і щільних мінних полів не було. Тому там іде закріплення. Варто зрозуміти наступне. Ворог контратакує. Ворог не сидить, склавши руки, і не чекає, коли українські війська, коли нам все вдасться, ми все розмінуємо, знищимо лінію оборони, підемо, підемо, підемо далі. Ні, вони контратакують, вони застосовують авіацію, вони застосовують свою техніку, вони застосовують свої дрони так само, вони застосовують свої реби, якими намагаються глушити сигнали наших дронів. Тому все не так просто і легко, як може здаватися. Але разом з тим ми бачимо, що успіхи є в українських військ, і вони закріплюються. З цього напрямку позитивні новини за попередні дні – це збитий гелікоптер Ка п'ятдесят два, російський алігатор. І це важливо, це свідчить про те, що наші сили закріплюються і наносять ураження по ворогу. Що ще цікаво з запорізького напрямку і дуже тривожна новина, тому що за повідомленням командувача оперативно-стратегічного напрямку військ Таврія генерала Тарнавського, на цьому напрямку ворог застосував хімічну зброю. Хлорпікрин – це газ, який застосовувався ще в часи Першої світової війни. Переважно зараз він не застосовувався, а все ж таки ці речовини використовувалися як хімічні добрива, як гербіциди тощо. Але вони є вразливі для дихальних шляхів людей, і вони дуже серйозно зашкоджують, містять канцерогени і так далі. Тобто ворог фактично порушує відповідно конвенцію вчергове про заборону застосування хімічної і біологічної зброї. Я хочу нагадати, що згідно цієї конвенції цю зброю не те, що заборонено використовувати, вона має бути знищена по всій планеті. І Росія є підписант цієї конвенції, що свідчить вкотре, що Росія абсолютно відноситься цинічно до норм міжнародного права, ігнорує їх і, в принципі, їй на це начхати. Наступний напрямок – це напрямок Бердянський, де українські сили мають успіх.
Я хочу нагадати, що після звільнення Старомайорського завдання, які зараз стоять перед нашими підрозділами, це закріплення безпосередньо в районі Старомайорського, це дії наступальні по відношенню до сусіднього Урожайного, де так само є позиції ворога, і створення плацдарму для просування південніше на Завітне Бажання і Старомлинівку, де є висоти, де ворог встановлює свою артилерію і намагається протидіяти нашим підрозділам. Якщо ви звернули увагу, то є певні часові проміжки між звільненням Старомайорського і закріпленням. Я хочу навести приклад цього, щоб було зрозуміло, що коли наші війська звільняють населені пункти, які ворог перетворює кожен в своєрідний укріпрайон, і це дається великою ціною і ціною зусиль, таке звільнення, після цього важливо закріпитися, оскільки противник наносить ураження, оскільки ворог намагається контратакувати, вчиняє максимально дії для того, аби не дати можливість українським силам оборони закріпитися на вказаних позиціях. Але наші війська продовжують це робити. З того, що відомо, противник підтягнув додаткові сили, наскільки зміг, фактично ті резерви, які були в район Старомлинівської громади, вони е, готують додаткові лінії оборони там, хоча несуть серйозні втрати, але видно, наскільки цей напрямок є важливим, зрозуміло, тому що це шлях в подальшому на оперативний простір, який дає можливість вийти на Маріуполь, загрожувати артилерійським вогнем в подальшому і перерізати логістику ворога. А якщо ми подивимося далі на схід, то ворог намагається атакувати в районі Авдіївки, тобто там продовжуються дії, які фактично російські війська не припиняли вести. Мета цих дій фактично взяти в оточення наше угруповання військ. Вони це продовжують безуспішно вже не один тиждень, не те, що не один тиждень, не один місяць. Наші сили тримають удар. Ворог, таке враження складається, що все ж таки намагається відтягувати наші позиції, наші війська з півдня туди далі на схід, аби ми там, в принципі, боронилися. Але на це, на ці провокації не йдуть і відбивають атаки наявними силами, і наші підрозділи роблять це дуже добре. Те ж саме стосується і Мар'їнського напрямку, де ворог так само не припиняє вогневого тиску. Далі Бахмутський напрямок. Бахмутський напрямок, він продовжує залишатись важливим так само, як і південь, тому що це фактично на сьогодні єдиний напрямок, де українські війська проводять контрнаступальні дії на сході. Тобто в нас є південь і є схід. І варто сказати, що цей напрямок є успішним, при тому, що ворог інтенсивно атакує на сході, при тому, що Росія перекинула додаткові підрозділи свої, сформовані, зокрема, і на території Росії, в район Куп'янсько-Лиманського напрямку, безпосередньо ближче до Лиману, з метою подальших дій, як вони думають, на Борову, з постійним тиском. Те ж саме з'являються додаткові загони, зокрема, і російських спецпризначенців в районі Бахмуту, Але наші війська відбивають атаки на Куп'янсько-Лиманському напрямку, не дають ворогу там діяти, хоча там дуже серйозний тиск. Так ще й атакують, і успішно атакують в районі Бахмуту, і з'являються шанси до звільнення деокупації міста. Але, знову ж таки, ситуація залишається незмінною з тим, що туди потрібно більше зброї, більше артилерії, снарядів, боєприпасів, підтримки. Це є необхідно сьогодні нашим бійцям, і тоді, я думаю, що шанси на деокупацію Бахмуту і на прорив по цьому напрямку вони зростають. А це означає, що ворог вимушений буде перекидати свої резерви на схід, те, що вони будуть знімати їх з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Це вирішує дуже багато насправді. Тому це так само важливо на сьогоднішній день. А Куп'янсько-Лиманський напрямок, він перебуває в обороні, відбиваються атаки ворога і фактично не дають реалізувати задумане. Тобто на сьогоднішній день не видно того, щоб а, ворог досягнув якихось успіхів, а українське командування перекидало резерви масово для того, аби діяти там. Тобто це так само враховується. А логістика. Це ми бачимо зараз під ударом. І наскільки українські війська наносять удари по окупованому Криму. Це і Чонгарський міст, і міст через Генічеськ, а до цього те, що ми говорили, залізнична ділянка мосту через Чонгар. Все це має на меті а на сьогоднішній день відрізати в ідеалі окупований Крим і логістику звідти боєприпасів, снарядів, зброї і підтримки для ворожого угруповання, особливо те, що йде на Мелітополь окупований і далі. А якщо не вдасться відрізати, то створити серйозні проблеми, складнощі і навантаження на інші логістичні шляхи. До речі, про навантаження це вже помітно, тому що зростає переміщення через Перекоп і так само на інші ділянки через схід, це Маріуполь і далі. А це, очевидно, означає, що як мінімум часові рамки доставки необхідних боєприпасів, снарядів, комплектування і інших засобів буде розтягнуто в часі. І це означає, що в потрібний момент ворог не буде забезпечувати свої війська необхідним. Це дуже важливо, тому ця робота вона носить системний характер, ми бачимо. Так само системний характер стали носити атаки українських морських дронів на морі. І це так само дуже важливо, тому що я би звернув увагу на наступні моменти. Дистанція ураження зростає. Ураження здійснюється таким чином, що по кораблям іде удар в машинне відділення або в гвинти. А що це означає? Це означає, що робиться акцент на тому, щоб якщо не потопити корабель, що складно в сучасних умовах, особливо велике судно, а і фактично знищити найдорожчий компонент в судні, який вимагає найтривалішого і найкоштовнішого ремонту. І це теж важливо. До речі, президент України Володимир Зеленський відзначив, що якщо Росія буде продовжувати атаки терористичні на українську інфраструктуру, на морські порти, то може залишитись без флоту. І я думаю, що якраз це натяк на наші надводні дрони, які мають досить серйозний успіх. Що варто сказати, це те, що активізувалися дискусії щодо надання Україні ракет «Таурус» від Німеччини. Це понад п'ятсот кілометрів дальність, засяг діє, але Німеччина зволікає, попри заяви коментарів і попри те, що правляча соціал-демократична партія все більше політиків підтримують, Олаф Шольц поки що зволікає, канцлер. Причина в тому, що є, скажімо так, застереження, що Україна може використати цю зброю по території Росії, але я думаю, такої мети немає. Є зобов'язання по іншій зброї, тому тут нічого боятися. І закликаємо наших партнерів все ж таки ухвалити відповідне рішення, тому що це дуже важливо і це нам потрібна зброя. До речі, про авіацію. Ми бачимо, наскільки для Росії є загрозливими атаки української авіації саме застосування далекобійних ракет Storm Shadow і Scalp. До речі, на одній із ракет Scalp залишив свій автограф президент України і командування, якраз вітаючи наші повітряні сили з професійним днем. І ми з командою ТРО Медіа доєднуємося до цього і вітаємо повітряні сили і бажаємо більше уражених цілей, тому що це важливо. Так от ворог не може пережити, що фактично наші повітряні сили, попри те, що ми не маємо ще еф шістнадцять, на максимумі працюють і наносять удари. Storm Shadow, тепер будуть скальпи, вони атакують наші авіабази на Хмельниччині, їм це не дає спокою, не мають успіху, але продовжують. Ну, я думаю, що і надалі будуть неуспішні. Так само в очікуванні ми нового пакету допомоги від Сполучених Штатів, який має бути. Так само варто сказати, що Україна на міжнародній арені не припиняє зусилля координувати позиції, зосереджувати різні країни довкола мирного плану України, саме який передбачає виведення російських військ, відновлення суверенітету територіальної цілісності. І тут важлива позиція глобального півдня, тому що Захід він на сьогоднішній день не є вирішальним. Є ще країни Південного Сходу, Африки, які теж впливають, і їх треба залучати до позиції щодо підтримки України. І про це була конференція в Джидді в Саудівській Аравії. Міжнародний фронт надалі працює з точки зору надання Україні підтримки оборони, незважаючи на те, що в Європі серпень традиційно це сезон відпусток, але робота продовжується. І це дуже важливо розуміти. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналах в соціальних мережах ТРО Медіа. До зустрічі. Слава Україні!